Зустрічайте вже у продажі. Новий журнал «Зверни увагу з Тетяною Рамос. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 усіх відділеннях Укрпошти. Вас з вами у студії Тетяна Рамуси. Програма зверни увагу. Психологи кажуть, що всі ми різні, але бажання в нас спільні: щастя, здоров'я, прибуток. Останній у випадку, якщо вони нащадок давнього європейського роду, це результат роботи, і щоб було грошей якомога більше. Треба багато працювати. Найбільшим попитом в Україні нині користуються системні адміністратори, маркетологи, керівники компаній та банкіри. Але незалежно від висоти крісла, всіх їх може турбувати єдине питання. Як правильно звільнитися? Як звільнитися, коли знайшов іншу більш оплачувану роботу? Як звільнитися, коли на тебе заглядає начальник? Та як звільнитися, коли контракт стримує? Ми врахували всі ці випадки. Зверни увагу далі. Звільнення як і розлучення і залишитися друзями вдається не завжди. Тому готуйся просто зараз до лікбезу для чайників з трудового законодавства. Пишеться заява на ім'я керівника. Як правило, це діє, і якщо порядний керівник не порушує законодавство, то він реєструє в цей же день цю заяву, віддає ставить свою візу і віддає відділ кадрів для того, щоб підготували відповідний наказ про звільнення та розрахунок. Здавалося, все так просто, але увійти до кабінету шефа з заявою про звільнення важко навіть найврівноваженішому робітнику. Тож розглянемо кілька ситуацій, в які можете потрапити, і ви. Ситуація перша шеф має на вас свої дуже особисті плани, і це терпіти вам вже набридло. Тому радимо, звільняйтесь негайно. А щоб поставити негідника на місце, озбройтесь терпінням і доказами. Ваш руководитель абсолютно не внімає некоторим правилам хорошого тона. І поведение домагається вас. Це вже може бути не тільки в устной формі, но ну и каким-либо образом там фізичне воздействие ну пристає е... доказати показання свидетелей і могли підтвердити свої показання в суді. Майте на увазі й те, що й шеф може повернути ситуацію на свою користь, сказати, що це ви його провокували, наприклад. Тому ваша поведінка і ваші докази мають дійсно доводити його вину. Доказувати. Е... Можна ну технічними средствами, скажімо, це може бути відеозапись сьогодні, благо технічні средства это дозволяють. Тож, якщо керівник впевнено йде від слід До діла, озброєння з диктофоном і камерою. Пам'ятайте, наше судове законодавство керується виключно доказами. Вони мають бути беззаперечними. Звичайно, розгляд справи може затягнутися навіть до кількох років, але закон України один навіть для того шефа, що завжди правий. Ситуація друга. Я хочу звільнитися, але як я можу отримати зарплату? Та ні, не ту крихітну офіційну, а сіреньку у конвертику. Раз ви прийшли на роботу і, відповідно, працюєте на цій должності, наприклад, там, рік-два, і вас ця позиція влаштовувала, Значит, в момент вашего увольнения, в принципе, вы должны или надеяться на то, что компания выполнит свои обязательства по отношению к вам, к выплате заработной платы, даже не хочу называть слово конвертом, ну, каких-либо дополнительных. Діньках е в добровольному порядку, звичайно, добропорядні керівники зараз вити вимираючи, але і ви, й вище казати теж недалеко від нього утекли, адже неофіційною зарплатою чесно ухиляєтесь від податків. А з податковими інспекторами жартувати не варто. Тому радимо з власному досвіду. Звільняйтесь в день зарплатні, як кажуть, двох зайців одним махом об'єте. Ситуація третя: звільнитися вам заважає грізний контракт. Во время прийому на роботу повинні исключительно обращать внимание на моменти расторжения контракта. Потому що обратная сторона може всегда по даному контракту показати, що ви свої обязательства не выполняли на протяжении длительного времени. Пам'ятайте, ще одне ви завжди маєте право змінити контракт. Для цього варто лише підійти до керівництва и зажадати вашего законного права на внесення змін до контракту. В данном случае я бы рекомендував настоять. На том, що в моментах розтажання контракта, пакакої ліба із причин, какої ліба із сторон умови були прописані все таки найбільш позитивно в вашу сторону. Отже, все таки вирішили звільнитися правила гарного тону при звільненні. Зроблять вас аристократом в очах колег. Порекомендуйте когось на своє місце, передайте колегам справи і закінчіть усю поточну роботу. І не забудьте подякувати шефові, не соромтесь. Можете не вірити, а ми переконані, хто хоче, той працює. Хто працює, той заробляє. Хто вірить у власні сили, той не боїться жодного начальника. Дбайте про професійний ріст, все інше докладеться. Про твої правильні кроки, і відсутність негативних наслідків, щодня дбає програма. Зверни увагу. Сайт 3dabi.ramus.com.ua завжди відкритий для відвідування і спілкування. А завтра ми розкажемо про юридичні аспекти зберігання клітин пуповинної крові. А з вами, як завжди, у студії була тетяна Рамуси. Програма Зверни увагу. Побачимось! Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу з Тетяною Рамос. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 3 сімдесят сім в усіх відділеннях Укрпошти.